Погоду зіпсують дощ, сніг та вітер. Прогноз погоди в Україні на 17 грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині вдень невеликий сніг з дощем. Температура повітря по області протягом доби мінус 1 плюс 4. На Харківщині вночі місцями дощ та сніг. Вдень дощ та мокрий сніг. Температура повітря протягом доби від 1 морозу до 4 тепла. По Хмельниччині дощ. Температура по області вночі 2-7 тепла, вдень 4-9 тепла. У Дніпрі вночі місцями невеликий сніг, вдень сніг з дощем. Температура по області вночі мінус 1 плюс 4, вдень плюс 3 плюс 8. На Полтавщині без опадів, температура протягом доби 0,5 тепла. На Кіровоградщині дощ. Температура по області вночі 0,5 тепла, вдень 3-8 тепла. У Кропивницькому вдень 6-8 тепла. На Одещині вночі місцями невеликі опади, переважно у вигляді дощу. Температура вночі 1-6 тепла, вдень 8-13 тепла. На Київщині дощ, температура вночі 0,5 тепла, вдень 3-8 тепла. У Києві вдень 5-7 градусів тепла. Бережіть себе та будьте